Місце – Санкт-Петербург, метраж п'ятдесят квадратних метрів, рік реалізації два нуль два два, кімнати три, санузли один, висота потолков два, сім, бюджет чотири, п'ять мільйонів рублей, дизайн Ніна Клюс, стиліст Ніна Симонова, фото Маргарита Нізамова. Коротенько. Замовники – молода сімейна пара, дуже яскраві, товариські і цікаві, захоплюються музикою і багато подорожують. Вони звернулися до дизайнера Ніни Клюс з побажанням оформити світлу затишну квартиру в скандинавському стилі, в якій їм буде комфортно жити і яка буде справляти враження на гостей. Необхідно було розмістити у ванній кімнаті душ і ванну, а також організувати в квартирі якомога більше місць зберігання. Подробиця була невелика перепланування, в результаті якої перенесли пральну шафу в зону передпокою і звільнили ванну кімнату від великої техніки, від кімнати, де в подальшому планується дитяча. Забрали частину площі під вбудована шафа з доступом з боку передпокою. Тут розмістили господарську шафу. Тут же зберігаються валізи, сезонні речі, взуття. У спальні трохи збільшили гардеробну, об'єднали зону кухні, вітальні і лоджії. Так кімната стала світліше і просторіше. Зверніть увагу на відео, кухня невелика, але розмістили все необхідне: вбудований холодильник, посудомийну машину, мікрохвильовку, духову шафу. Є секція з висувними ящиками для великої посуду і дрібних приладів, місткі високі верхні секції. Спочатку планувалася кухня ІКЕА, ми підганяли розміри під стандартну сітку, але в процесі довелося виготовити меблі під замовлення, ділиться автор проекту. У відносно невеликій зоні кухні вітальні розмістилася повноцінна зручна кухня, обідня зона і зона відпочинку з диваном і телевізором. Диван розкладний на випадок візиту гостей. Балконний блок прибрали, в подальшому в отворі буде встановлена сувна зонуюча перегородка. Так кімната стала більш світлою. На підлозі скрізь кварцвініл, замовники не люблять велику кількість плитки, тому зупинилися саме на цьому матеріалі і використовували його у всіх кімнатах, крім санвузлів. На стінах миється фарба, стеля натяжна, були важливі швидкість монтажу і вартість. Бюджет був обмежений. Багато меблів вдалося купити в ІКЕА. Наприклад, вийшло вбудувати шафа в передпокої в нішу, візуально він виглядає як виготовлений під замовлення. Фонова плитка в санвузлах зовсім недорога, але в пару до неї додали цікаву плитку на підлогу, розповідає дизайнер. При вході в ніші вдалося розмістити компактну, але зручну консоль з ящиком для дрібниць, а навпаки, вішалку для повсякденного одягу. У великій шафі знаходяться пральна і сушильна машини і місце для зберігання хімії, інвентарю для прибирання. Меблі виготовлялися під замовлення у місцевого виробника. Реалізація цього проекту припала на час, коли була відкрита ІКЕА, і багато елементів меблів саме звідти: вбудована шафа в передпокої, ліжко в спальні, етажерка у ванні, стелаж в зоні вітальні і робочий стілець. Решту меблів виготовляли під замовлення за моїми кресленнями.
розповідає дизайнер. У спальні збільшили зону вбудованої шафи, щоб вийшла гардеробна. Вхід в гардеробну засувний амбарний дверима, яка стала акцентом в цій кімнаті. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Піш, Event, Banner, Common, Banner Container, I T, Banner дев'ять D один A вісім два п'ять C три дев'ять чотири три E п'ять дев'ять B один чотири вісім шість E три D три три чотири B дев'ять. У ванній кімнаті вдалося розмістити і ванну, і повноцінний душ завдяки тому, що пральну і сушильну машини перемістили в зону передпокою. Звільнилося багато місця, у передпокої цю зону закрили фасадами з прорізами для вентиляції і, крім техніки, в ньому зберігаються засоби для прання і прибирання. Стіни не повністю викладені плиткою, а скомпоновані з фарбою. Завдяки цьому ванна кімната вийшла затишніше, а в санвузлі вдалося додати акцентний колір на стіни і зробити інтер'єр цікавіше. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, фарба, монс, підлоговий плінтус і стельовий карниз, орац, дзор, плитка, децер, підлогове покриття, кварцвініл, арбітон, меблі, тумба, майстерня, столярочка, йо, вітрина, іке, змішувачі, ідіс, мийка, омойкірі, освітлення, мейтоні, ванна кімната, підлогове покриття, плитка, вівес, меблі для ванної, стелаж, іке, сантехніка, раковина, равак, ванна, акватек, інсталяція, тесе, освітлення, мейтоні, передпокій, оздоблення, фарба, монс, підлогове покриття, кварцвініл, арбітон, освітлення, мейтоні, іке, спальня, оздоблення, фарба, монс, підлогове покриття, кварцвініл, арбітон, меблі, ліжко, шафи, іке, освітлення, споти, майтоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крю.